Все, тут насипали, білий, он там сидить, він спав тільки в кустах, і мамка там ще сидить. Вони спали, ми їх розбудили, а рижика немає і немає черепашки. Прийдуть, ми їм їжу оставили. Ось там Димкові поставили і кошеняті між гаражами. Запхали дирку курткою. Вона зацепилася за цю бляху, то я еле її звідти достала.